Прихожа далі буде в роботі. Всі е, видимі сторони Д С П зашпоноване ясенем. Лицева сторона. Ось такий фасад з дерева ясен. Так, цоколь, боки, довгі боки, дві дверки довгі, кришка, рама під зеркало і карніз. Все буде у нас фарба біла. Процес: ґрунт, фарба, патина срібло і згори скриємо е, лаком на акриловій основі блиск п'ятдесят. І з цієї сторони доробка тумбочки. Ось такі боки, дно, чотири шуфляди і кришка. Тут у нас буде е, колір фарби по каталозі ІКА нуль один нуль три, патина нуль дев'ять нуль сім, двадцять відсотків, і так само скриємо акриловим лаком блиск п'ятдесят. Такі то буде подальша робота. Кому цікаво, слідкуйте, треба щось фарбувати, пишіть особисті. Організуємо. Всім дякую за увагу.